До речі, у нас уже все готово. Я зараз покажу, як ми будемо подавати банош. Порційно подамо ресторанного плану і порційно подамо просто по-домашньому, як вдома ми подаємо для себе і їмо. Масло я хочу трошечки розігріти, тому ставимо 50 грамів, ставимо на 30 секунд, не більше. І зараз будемо подавати. Кашка у нас вже готова. От вона ще кипить, прямо її гарячу беремо. І буду показувати, як ми її подаємо. Така мисочка, дуже гарна. І для баноша вона якраз підходить неймовірно круто. Це для однієї людини я подам, покажу, як ми можемо вдома просто з горшочка вибрати і подати. Можна, до речі, от горшочок великий ми приготували, якщо є велика родина або навіть гості приїхали, теж можна подати в цьому горшочку. Ми одразу кладемо в горшок бринзу, шкварочки і подаємо, а потім порційно вже кожен собі бере і смакує. Ну, я зараз покажу так. Поклали. Тепер у нас є шкварочки з цибулькою, трошечки я даю поверх. Тепер у нас бринзочка, одразу я беру і натираю. Бринзи ми не шкодуємо, тому що самий смак – це і є бринза. Тому бринзи дуже натираємо добротно. Якщо комусь не вистачає, то дуже добре ще подати бринзу в тарілочки на стіл, і тоді добирають собі і смакують. Натираємо, натираємо. Можна великими фрагментами натерти, на великій терці, можна кубиком, як вам заманеться. Я сьогодні хочу отак зробити. Натираємо. Я вважаю, що досить. Після чого я знову ж таки кладу наші шкварочки з цибулькою. Ще гірочку покладу отак. Масло у нас розігрілося. Масло вершкове, і я поливаю ще зверху маслом.
Все це не забувайте, що це все робиться тільки з любов'ю. І тоді виходить страва неймовірно смачна. От у нас страва домашня готова. Но мені хочеться до цієї страви щось дати, тому що, наприклад, я люблю щось остреньке, солененьке. Тому в мене є сьогодні дуже смачні помідорки, які теж я вдома сама роблю. А потім я з рецептом поділюсь і покажу, як воно робиться. Ну а сьогодні я просто подам отак з фаршированими, маринованими помідорками. Ось одна страва у нас є, подача страви. А зараз покажу ресторанного плану подачу. Беремо таку тарілочку. Покажу, який у нас вийшов чіпс із бекона. Будь ласка, от такий він у нас хрусткий, стоячий, дуже гарний. Зараз спробуємо гарно ще й страву зробити. Викладаю бекончик поверх. Кладемо нашу смачну, неймовірну кашку, яка називається банош. Як бачите, нічого, я тут ніяких формочок, нічого не беру. Оте, що є, от ложечка є, тарілочка, вилочка, от з цього все я роблю. Виклали. Тепер зверху натираємо нашу неймовірно смачну бринзочку. Після чого я трішечки поливаю маслом, небагато, і зверху викладаю ще один наш чіпс. І такі же роблю перекладинці. Знову ж даємо банош. Баноша тут я вже трішечки менше викладаю. Якщо на низ я клала більше, там грамів було 70, то зверху я кладу десь грамів 30. Отак виклали. Знову ж таки натираємо бринзу. Не боїмося, що треться на тарілочку, це якраз чудово. Натерли, полили зверху маслом.
І робимо трішечки красоту наводимо. Тепер у нас є помідорчик, який ми поклали в першу тарілочку, і викладаємо сюди помідорчики. Достатньо буде дві. І в мене ще є мікрогрін петрушечка. Тому ми покладемо ще отак зверху, прикрасимо зеленню. Повірте мені, що дуже смачно. А запах зараз неймовірний стоїть від нашої грудинки смаженої і від баноша, який молочним пахне і відчутно, що там є масло, до речі, дуже якісне. От, будь ласочка, у нас вийшла страва ресторанного плану. Я усім рекомендую спробувати приготувати і скуштувати. Дуже смачно, неймовірно. Запах іде шикарний. Особливо грудинка. Вона була підкопчена, але наголошую, що ви можете сало теж взяти і буде дуже смачно. Всім смачного і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буде дуже багато цікавого. І пишіть, ставте лайки і задавайте питання. І якщо якась вам захочеться страву якусь, щоб я приготувала, тоді, будь ласка, пишіть, а я вже виберу, де більш буде запитів на ту страву, і я, звичайно, приготую. Всім гарного дня, позитивного дня і миру нам всім. Будьте здорові, до побачення.